Майдан, війна, 1,5 роки без пензля. Останні 5 років були не з легких, ділиться Михайло Дейнеґа. В його роботах побільшало темних кольорів. Та все ж, у день свого ювілею художник у доброму гуморі. Говорить про новий період творчості, згадує навіть великого Пікассо.
Знаєте, як Пікассо, там був голубий період, був рожевий період, то я думаю, що у Дейнеги так само буде якийсь період романтики, потім період якоїсь молодечості, а потім буде період, може, зрілості, але це вже десь близько до 90-100 років.
Пан Михайло зізнається, малює зазвичай ночами. Свої дні присвячує державній роботі, адже очолює музей мистецтв Прикарпаття. Графік, звичайно, напружений, та художник не нарікає.
Повірте, що я без цього не можу. І коли ти цілий день працюєш на державній роботі, то потім вечором ідеш в майстерню і твориш, і радієш, що ти живеш.
А це Любов Дейнеґа, головна муза і дружина художника. Разом вони в радості і в горі 34 роки.
Часом складно, бо художники, ви знаєте, що то люди специфічні, так само як музиканти, всі обдаровані люди, вони мають своє бачення, свій світ, своє світосприйняття. Ну, але так стараємося допомагати і розуміти, ну і підтримувати, звичайно. Він питає мої враження, чи мені сподобалася робота.
Привітати ювіляра прийшло багато поважних гостей. Серед них давній товариш художника, професор, завідувач кафедри образотворчого мистецтва та реставрації Інституту мистецтв Богдан Бойчук.
Я Михайла ще з інституту знаю, з Академії мистецтв, і бачу, як прогресує. І сьогодні мені у нього, ну, я хочу сказати, що маленький ювілей. І я бачив ріст Михайла.
Подивитися роботи метра приїхали навіть студенти образотворчого відділення з Калуського коледжу культури і мистецтв.
Тут дуже цікаво, сподобалось нам. Картини дійсно гарні, є що подивитися. Кольори гарні, насичені такі, і задум теж вражає.
Михайло Дейнеґа – універсальний художник, працює у різних стилях і напрямках. У роботах поєднує давні традиції українського малярства з сучасним модерновим європейським мистецтвом. На досягнутому чоловік не зупиняється. У день свого ювілею вже ділиться планами на майбутнє.
Я би хотів намалювати портрети людей Івано-Франківська, якісь особистості, котрі вклали своє життя у місто, котрі творили це місто, котрі були разом з нами, і щоб це десь залишилося для історії, в пам'яті людей. І я би цього дуже хотів.
Ну а хто ще не встиг оцінити доробок Михайла Дейнеги, може зробити це до 1 лютого. Нагадуємо, що персональна виставка художника експонується у Музеї мистецтв Прикарпаття.